Оце е, купе для тварин. Тут є мисочка для тварин. Там сюди можна якого улюбленця тут привезти і насипати тут корм. У нас
Дев'ятирічний Марк проводить нам екскурсію запорізьким вагоном незламності та розповідає, сюди приходить не вперше.
играет телефон. Э, Играют на фортепиано.
Але то вдома, так?
Да. М. У нас, когда нету света, у нас генератор стоит. Игрушки тут э, всякие.
Засипають. Розвивають.
Развивайся, а еще можно рисовать.
Можна помалювати.
Или тут что-то можно сделать.
А ще хлопчик зізнається, дуже хоче помандрувати країною саме цим вагоном.
В Киев.
А що в Києві?
Є много. Метрополітен там, м, Макдональдс, еще э, музей медуз.
У вагоні школяр навчається онлайн, коли вдома немає світла. У вільний час грається у дитячому купе. Є тут і улюблені розмальовки хлопця.
Приходимо, буває, два рази, три рази на неділю. То ми можемо тут зарядити телефон, коли у нас немає світла з цим виключенням. Погрітися приходимо сюди. Буває чаю. Провідник предлагає ще чаю, щоб попити. Це все безкоштовно, тому що я ж кажу, що в такий час у нас.
Аминь. М.
З двадцять четвертого січня вагон незламності запрацював у Запоріжжі. Тут є все необхідне для комфортного перебування людей на час відключення електроенергії.
У нас тепло, це головне в наш час. У нас є світло, у нас є гарячі напої. Це дитяче купе. Ось завдяки серцю у долонях, телевізор, іграшки.
Пані Валентина більше п'ятнадцяти років працює провідницею. Ще минулого тижня жінка курсувала між містами України, а сьогодні допомагає відвідувачам хаба в Запоріжжі. Кожного дня сюди приходять близько десяти людей.
Розрахований вагон – це спальних вісімнадцять місць, але сидячих набагато ж більше, по три, по чотири людини на одну полку можуть поміститися. Часто є і нема світла, і тепло було вимикали, ну, такі вагони потрібні, і навіть і не один.
За необхідності запоріжці можуть залишитись у вагоні на ніч. Проте під час тривоги відвідувачів просять пройти в укриття, яке знаходиться поруч на вокзалі.
Вагон опалюється, заправлений водичкою, система циркулює, теплоносій, тепло, є світло.
Є екофло, є здатність, можливість підігріти сніданок, обід, холодильничок, попити чайку, обігрітися, навіть, можливо, залишитися на ніч.
Такі вагони незламності вже функціонують в дванадцяти областях країни. В Запоріжжі вагон працюватиме до завершення опалювального сезону.
Загалом Укрзалізниця підготувала більше ста таких вагонів. Вони роззосереджені по всій країні, і в всіх областях – Харківська, Полтавська. Найбільше таких вагонів зараз зосереджено в Києві, в столиці, тому що там сама пікова ситуація з перебоями електроенергетики та відсутністю опалення.